Цибулю різних сортів можна придбати на ринку у Тернополі, тож покупці вже можуть зробити запаси цього популярного овоча на осінь і зиму. Які зараз ціни, дізнавались журналісти Терену. Цибулю на тернопільський ринок привозять переважно з Миколаєва та Заліщиків. Кілограм найбільш поширеної ріпчастої цибулі коштує від десяти до вісімнадцяти гривень. Ціна залежить від розміру плоду. Синя кругла цибуля дорожча – від тридцяти до п'ятдесяти гривень за кілограм, пласка синя – шістдесят гривень. Біла, або ще як її називають салатна – близько тридцяти гривень за кілограм. Всі сорти цибулі можна буде придбати на ринку упродовж року, однак ціни можуть змінюватись залежно від сезону, зазначають продавці. Як кажуть вони, чи зміниться ціна найближчим часом, спрогнозувати важко. Подорожчання зазвичай буває навесні, коли закінчується старий врожай, а нового ще немає. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, купують цибулю час від часу по мірі споживання, використовують її для приготування багатьох страв, адже без цього овоча на кухні просто не обійтися.
Вживаю майже у всіх стравах: у борщі, у супі, в картоплі, жареній, вареній. Цибулю люблю.
Цибуляники. Нашаткувати цибулю просто і потім додаєте яйце, муку, якийсь розпушувач.
Більш, мабуть, з м'ясом <laughs> цибулю додаю. То в мене звичайно частіше. Синю то коли салати роблю, тоді додаю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.